Чутно, слава Україні, мене чутно?
Героям, героям слава! Так, звісно, чутно вас. Дуже рада і бачити так само, і поспілкуватися про те, що ви вже на завтра підготували для хмельничан. Розкажіть, що, яким чином вони можуть доєднатися до акції і яким чином організовували її?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ця ініціатива пішла від самої молоді. Ми дуже щасливі від того, що у нас така активна молодь, особливо наша хмельницька молодь. Е, у нас попередньо наш активіст Олександр Посвістак разом зі своєю родиною, вони долучилися до гарної ініціативи і придбали за сімдесят тисяч гривень, вони придбали безпілотний літальний апарат. Ми його вже передали на передову, він працює. І е, надалі е, вони вийшли з ініціативою, тому що Олександр навчається е, в ай ті Step Хмельницький, це е, організація, яка займається навчанням ай ті-технологій для нашої хмельницької молоді. І в них така була ідея. Студенти, які навчаються в цій школі, розробили календарі патріотичного змісту, і там є такий слоган «Я допомагаю Збройним силам України». І поставили таку ціль зібрати за донати, за пожертви благодійні людей, які придбають ці календарі, зібрати більше двохсот тисяч гривень. Е, ну, ми, звичайно, не могли не доєднатися до такої акції. Ми отримали запит від двох підрозділів наших хмельницьких. Е, запити. Один запит на Starlink і один запит на зарядні, зарядні пристрої. Е, і я сподіваюся, що всі небайдужі е, хмельничани, гості нашого міста і загалом небайдужі українці доєднаються до цієї, до цієї такої благодійної акції. І завтра ми плануємо біля дитячого світу о дванадцятій годині разом з молоддю, з активною креативною молоддю, розповсюджувати ці календарі. Також ми заручилися підтримкою нашої Хмельницької міської ради, мали спілкування з заступником нашого Хмельницького міського голови і домовились про те, що наші освітяни теж долучаться, і ці календарі будуть в освітніх закладах, і батьки, діти, викладачі зможуть теж задонатити, тим самим отримати дуже класний патріотичний креативний календар. Вони є різних видів, є такі, що можна ставити на стіл, є, можна, є такі календарі, які можна повісити в кабінеті робочому або в себе в кімнаті. І право вибору теж буде за тими, хто, хто хоче стати власником такого патріотичного календаря.
І завтра просимо, долучайтеся до нас, приходьте, ми на дванадцяту годину будемо біля дитячого світу, буде наш волонтерський, буде така наша волонтерська локація, нас буде там помітно, ми будемо жовто-блакитними прапорами, будемо з скриньками опломбованими і будемо проводити таку масштабну акцію.
Ще розкажіть, будь ласка, як виглядають безпосередньо самі е, календарі? Ви сказали, що їх є вже кілька видів, що на них зображено і м, звідки брали ось ідею, ви сказали, хто створював безпосередньо? Чи це були якісь ескізи, які так само готували е, вже наші хмельницькі айтівці, чи це ви можете навіть показати? І це буде супер, так, мені здається. Навіщо вгадувати і описувати?
Я з вашого дозволу, я з вашого дозволу навіть покажу ці календарі. Вони дуже, дуже класні. Ми навіть сьогодні вже разом з волонтерською спільнотою почали вже їх презентувати, і вже дехто долучився і вже придбав собі. Ось такий вигляд мають ці календарі, там зображені такі патріотичні малюнки, дуже кльові. Зараз я розпакую один, покажу. Це такі, як мають, бачите, як постери, патріотична символіка. І саме цікаво те, що повністю весь, весь дизайн, всі ці малюнки робила наша молодь. І вже був прям там конкурс серед них. Дуже, дуже цікаві такі. Ось такого вони вигляду.
Тобто і їм, мабуть, так само припало до душі позмагатися, щоб робота опинилася в багатьох і оселях, і офісах, хто куди буде купувати. Так, є з чого вибирати. А
Дуже цікаво, дуже цікаві тут терміни: життя переможе смерть, а світло переможе темряву. І е, цікаві, цікаво те, що е, вони дуже, дуже сучасні, вони дуже креативні. І загалом, коли молодь нам запропонувала, ми були дуже вражені, тому що, е, ну, загалом підсумувавши роботу вже там майже рік повномасштабного вторгнення, ми, підсумувавши роботу, побачили, що наша хмельницька молодь, і не тільки хмельницька молодь, е- ті молоді люди, які до нас доєднувалися з е- різних регіонів нашої області, ну, задонатили тільки їхніми силами, задонатили більше як півмільйона гривень на різні потреби наших Збройних сил України.
І це супер. Як от зараз задонатити, от ви зараз сказали, можна прийти в дванадцятій годині завтра до дитячого світу або там в освітніх закладах так само приймати, чи якась інтернет-платформа, яка дозволить людині з іншого регіону, чи просто недотичною, ну не може там людина бути, долучитися. І чи визначили ви вартість ось цих календарів?
Е, так, звичайно. Ну, по-перше, також на е, наших, в наших соціальних мережах, на сторінках е, «Захист об'єднання волонтерів», там є посилання, Google посилання, можна замовити форму, і колектив ай ті Step Хмельницького надішлють вам ці календарі. І також можна, хто буде в Хмельницькому, до нас зайти на наш центральний офіс на Кам'янецьку сімдесят шість. І е, також е, я думаю, що е, коли до нас там звернуться, напишуть в наших соціальних мережах, ми теж зможемо надати такі календарі. І їхня вартість, ну, ми так просимо, починаючи там від маленьких календарів, просимо від п'ятдесяти гривень, великі календарі, ті, які перегортаються, ми просимо за них задонатити там в межах ста гривень. Якщо хтось буде мати бажання більше долучитися, будемо вдячні. Ну, перш за все, я е, дуже вдячна за ідею нашій молоді, тому що насправді це дуже сучасно, креативно, е, дуже презентабельно.